О, всім доброго дня, мої підписники! А з вами я, Роман. І сьогодні я вас научу играть из пушки акимто юзі. Так що відео получится интересне. А-ха-ха-ха. А-а-а-а-а-а. Спочатку ми граємо за спецназ із Юспая, нічого не закупаємо. І йдемо собі спокійно по краям. Спочатку ми тут дивимось. Тепер в заднє місце дивимось. Так. Ха-ха-ха! Опа. Ха-ха-ха! Хетки ізі просто. Ой, господи. Хетки! Ха-ха! А це я хетки сьогодні даю. Ха-ха-ха! Сьогодні я граю за ким-то юзі. Топова зброя. Вау, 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 тімейти, вау. Вау. Опа. А! Ага. Все. А, почти вбили. Добивайте. А добили. А не добили. Ай-яй-яй-яй, ви плохі. Обидно стало. А! Помагайте йому! Ай-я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 й. Тут тільки я вбив одного і все, вони ніколи не вбили. А! Ідемо дальше. А! Опа. Опа. Оце ти даєш, Тимур, конечно.
Як ви бачите, зброя по близькій расстоянию. Ця зброя по близькій расстоянию. Кстати, подивіться на мій скін. Із цієї пушки, акимто юзі просто імбова пушка. По близькому расстоянию. Вол все ж таки лучше, чим цей Акімтос. Дивіться просто на цю пушку, імбову так називаємо. Дивіться, скінчика дві наклейки з восьмого сезону. Якось він там називався. Був. Опа. Забрав. Давай задки контролюй там. Да, значить, пушку перезарядка довга. А, лагає. А вопрос! Та все, вбийте його буде. Просто забираємо катку по ізі. <laughs> Я навіть мій пістолет буде лупитися, було таке відчуття в мене. Ну, я гранати можу використовувати. Опа. Ой, мене убили! А, тімейт! То крутой, то крутий, то такий. О, а, а. А, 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 а. Опа. Ну, я купив скін просто поганий. Розробників не хватило просто ідей на скінів і <laughs> добавили просто із П-350. Просто якби добавили скін. Тільки на цей улучшили рар. Це якби рарка, а там анкамунка. П-350 там анкамунка. Ай-яй-яй! Ай, убий! Убий! Тімейт, ти там зайшов! Ух, убив.
Біжить! О, бом! <laughs> Ха-ха, ти в спину даже не. А, помагай своїм! Гранату закиньте туди, алло! Просто обидві. А, значить, це той соземка йому хп гарно наніс.
Bomb has been defused.
Крутите мене! Ми сыграем цілу катку з цього пістолета, пулемета нового. Біжимо собі в краях небесних. Опа. Отакого, щоб гарно. Оце дуже. Опа. Ха-ха, трьох просто за цю катку вбив на ізі. Це просто кошмар. Це наскільки дурним надо грати просто. Подивіться, в мене скіни. Імбові, так називаємо. Особо на цю пушку самый лучший скін. Усе. Кстати, а у мене на каналі розігрується два пістолета П350 новенький з нового кейсика. І G22 з також. І ті скіни мене ніхто не хоче писати коментарі, а той, хто написав в короткому відео коментарій, там коротке відео, як прогортувати у мене. Опа. А, я понятний пацан. Ну, молодці. Я один просто помер, як би говорив. Забалакався. Быстро граємо. Ну, я не буду з дігла грати, я просто його купив. А я так бабок багато. Ми вже виграємо просто. А я одне надію, що це відео якраз буде на 15 минут, щоб можна було їм завантажити. Понятно?
А, всім до зустрічі, пока-пока!